31 січня в лікарні Дніпра від важкої хвороби помер кам'янчанин, захисник України Андрій Мірошніченко. Андрій до останнього тримався на позиції попри біль від хвороби, стискаючи зброю в ослаблених руках, не дав ворогу побачити свій біль, навіть коли кожен рух віддавався пекельним спалахом у тілі. Його війна тривала, допоки хвороба знесилила його. 31 січня у стінах дніпровської лікарні, куди його доставили просто з нуля, серце героя зупинилося. Але його дух залишився там, серед побратимів, у крижаному повітрі передової, на священній землі, що стала йому останнім фортпостом.
Той час, що мені приходилося з ним спілкуватися, показало те, що він із перших. Тобто із тих людей, які йшли по зову серця. І він знав, куди він йшов, він знав, чому він йшов. Це була золота людина. Війна закінчиться, ваші діти, внуки спитають, а де ви були під час війни? Чи ви ховалися за спідницею, тікали від ТЦК? Чи ви разом з нами стали, нас підмінили, коли вже здоров'я не витримує? Тому що Андрій хоч і помер, але в нас померлих немає, нас усі загиблі на полі бою, в наших серцях. Бережіть себе, бережіть своїх дітей і ставайте з нами поруч, тому що нам важко. Але ми тримаємося. Слава Україні!
Андрій Мірошніченко народився 11 січня 1977 року в Дніпродзержинську. У листопаді 22 року став на захист України та її народу. У нього залишилася донька та сестра.